Вітаю, панове, розглянемо тему ремонт павербанків. Починаємо з основні несправності павербанків та їх ремонт. Павербанки можуть бути для вас справжніми рятівниками, коли потрібно висуватися у нову навколосвітню подорож, він завжди буде поряд, лежачи в сумці, чекаючи свого призначення. Або коли знеструмили весь район темної ночі, а у вашому вікні також горить світло смартфон, сповіщаючи сусідам, що це не кінець. Але іноді вони можуть завдавати нам болі, адже це техніка, а техніки властиво ламатися, їм так часом не вистачає тонких екранів, так як у смартфонів, крихкості, як у квадрокоптерів, тому нам дуже легко забути, що вони теж вразливі. Наш посібник з усунення несправності павербанків допоможе зрозуміти, чи знаходитесь ви в ситуації, коли потрібно звернутися до сервісного центру для ремонту замість комплектуючих, або можна обійтися всього кількома простими кроками самостійно. Ну, от як працювати самостійно, ми з вами розберемось. Більшість павербанків мають чотири невеликі світлодіодні індикатори живлення, які надають інформацію про стан зарядки акумулятора. У деяких випадках ви можете помітити той факт, що павербанк не заряджається, навіть якщо він підключений, блимає світлодіодні індикатори. В інших ви чекаєте пару годин або добу, і павербанк просто не заряджається, або він може заряджатися на півдорозі, або десь посередині, зважаючи на те, що індикатори покажуть, що він повністю заряджений. Проблема може бути викликана незначною несправністю, про яку можна легко подбати, або серйозною проблемою, яка потребує професійного втручання. Давайте розглянемо варіанти рішень. Перше. Переконайтеся, що кабель зарядного пристрою повністю вставлено. Перевірте вилку та переконайтеся, що вона щільно прилягає до розетки, як і штекер до телефону. Варто також перевірити порт зарядки на наявність бруду, піску та іншого сміття. Іноді забруднення, що застрягли в гнізді, можуть призвести до поганого з'єднання. Щоб їх придбати, можна впровадити в комірку стиснене повітря з пневматичного очисника або дерев'яну зубочистку. У жодному разі не дуйте в роз'єм порожнини рота, адже гаряче вологе повітря може зачепити контакти. У разі зубочистки потрібно бути акуратним і старатися без зусиль. Важливо не пхати в потрібні місця металеві предмети. Спробуйте використати інший кабель живлення, можливо, саме ваш несправний. Деякі кабелі живлення можуть бути дійсно низької якості, що безпосередньо впливає на швидкість заряджання. Також може бути так, що кабель не підтримує технологію швидкого заряджання, як такого вимагає Powerbank, а може вся справа в знеструмленій розетці. Заряджайте блок живлення від розетки, а не від ноутбука або комп'ютера з ю ес бі, оскільки зазвичай вихідний струм через ю ес бі-порт становить близько нуль цілих п'ять десятих ампера, що, зрозуміло, недостатньо за заряджання акумулятора. Зверніть увагу, ю ес бі дає нуль цілих п'ять десятих ампера. Якщо ваша портативна зарядка не, не приймає заряд При підключенні до джерела живлення не горить жоден індикатор, а при під'єднанні до нього не заряджається мобільний телефон, ймовірно, стався внутрішній збій павербанка. Якщо блок живлення зазнав сильного удару, такого як падіння або залишився під впливом прямих променів сонця протягом тривалого часу, існує можливість виходу з ладу внутрішніх компонентів. Якщо у вас павербанк вже досить давно служив і був багаторазово у використанні, можливо, термін служби батарейки добіг кінця. Акумулятор Powerbank має термін служби від трьохсот до тисячі циклів, залежно від марки і моделі. У всіх випадках із четвертого пункту перераховані проблеми, які серйозними та потребують хірургічного втручання. Не забувайте про свою гарантію. Більшість портативних зарядок цієї категорії мають гарантію дванадцять-тридцять шість місяців. Можливо, у вас вийде його е, замінити. Щоб це працювало швидше за все, вам знадобиться квитанція про купівлю або гарантійний талон. Порадьтеся з виробником. Більші компанії, такі як Anker, Aukey та RAVPower, мають веб-сайти та центри обслуговування клієнтів, які можуть вам допомогти. На жаль, дрібні виробники та дочірні компанії, такі як BlackWeb, ProTable, Juice чи Mophie, не мають таких подібних мереж обслуговування клієнтів. Віднесіть павербанк до ремонтної майстерні. У багатьох випадках сервісний центр може відремонтувати ваш портативний зарядний пристрій протягом декількох годин. Завжди варто використовувати подібне рішення, коли у вас немає вище запропонованих варіантів, тому краще полагодити його як предмет, ніж купувати новий за ціною дорожче, але в деяких випадках краще купити. Якщо все ж таки залишилося викинути всі апарат, то, будь ласка, робіть це без шкоди для навколишнього середовища, оскільки батареї містять багато токсичних речовин. Принесіть його до місцевого центру утилізації, який має спеціальні сервісні обробки. Ті ж магазини А Т Б мають коробки для здачі батареї. Ремонт. Що дійсно може бути ознакою несправності, так це коли індикатор вашої портативної зарядки блимає, але насправді не заряджає. Однак це не означає, що павербанк не зламний. Не вже зламаний, він е, настав на час придбати новий. Варто першу е, звернутися до сервісного центру, який детально проконсультує вас про існуючі проблеми та допоможе її вирішити. У цьому проблемі може полетіти мікросхема через інтенсивний нагрів, який сигналізує про її життєдіяльність. Можна провести її повну заміну або виправити неполадки, якщо він несерйозні неполадки. Для початку правильним рішенням буде перевірити всю обв'язку компонентів з наявністю мультиметра, але першу потрібно туди дістатися. Як ви вже могли помітити, відкручувати тут особливо нічого, але це думка помилкою. Ймовірно, гвинти розташовуються під наклейкою. Після їх вивільнення можна буде дістати мікросхему з акумулятором та перевірити працездатність контактів на наявність напруги. Головне не переплутати де плюс, а де мінус. Якщо відпала ніжка чи луснула, то варто припаяти її назад. У разі, коли це неможливо, доведеться йти Знайти нову і може знадобитися заміна роз'єму. Може бути так, що шнур, який тягнеться від акумулятора, втратив хватку, його варто припаяти. Також черговий припій знадобиться, коли в банку е, знаходиться не ціла батарея, а розбита на кілька і склеєна воєдино планкою. Якщо вона не кріпиться до всіх, то настав час діставати паяльник, адже через це ми втрачаємо ємність павербанка. А ремонт також вітається, але вже із заміною, коли ємність акумулятора була втрачена у зв'язку з його довгою експлуатацією. Це була най... найчастіші причини, через які портативна зарядка не дає потрібну нам зарядку. А ось кілька корисних порад, щоб зберегти вашу банку на межі життєвих сил. Перше. Завжди використовуйте кабель, що постачається постачальником, або будь-який інший короткий ю ес бі кабель гарної якості, не заощаджуйте на його покупці. Не заряджайте мобільний телефон за павербанка, одночасно заряджаючи павербанк від електричної розетки. Тобто і павербанк включений, і той. Не залишайте свій акумулятор у спекотному середовищі, наприклад, на припаркованій машині влітку. Не заряджайте лише ті пристрої, які призначені для цієї моделі павербанка. Ніколи не перезаряджайте або повністю розряджайте літій-іонні акумулятори. Літій-іонні акумулятори сконструйовані таким чином, що вони заряджаються трохи нижче за свою повну ємність, перш ніж вони досягнуть певного заряду. Вони можуть розряджатися до певної напруги, нижче за яку його внутрішні компоненти зупиняють подальшу розрядку для захисту батареї. Надмірна зарядка або повна розрядка скорочує термін служби літій-іонних акумуляторів. Як же ж полагодити згорілий павербанк? Ремонт павербанку особливо безіменно не передбачає пошуку згорілих запчастин, пайки і інших зрозумілих витребеньок. Ну, майже не передбачає, тому що ремонт може йти двома шляхами. Купівля плати управління відходящої для вашого, підходящої для вашого корпусу. Тут доведеться попрацювати паяльник. Спочатку відпаяти два дротики від батарей до плати, а потім знову їх припаяти вже до нової плати. Купівля нового корпусу разом з платою управління. Обидва варіанти мають право на життя. Простенька плата управління павербанком стоїть на Аліекспресі долар. Приблизно стільки ж коштує корпус без акумулятора. Найчастіше ж у вашому павербанку це зовсім електроніки, не зовсім електроніки, це батарея. І саме тому чесний павербанк на двадцять тисяч міліампер годин коштує майже тридцять доларів, бо в ньому стоять акумулятори від чесного виробника. І саме тому не буває павербанків за п'ять копійок на двадцять тисяч міліампер за годину. Бо найкраща акумуляторна ячейка вісімнадцять шістсот п'ятдесят має реальну ємність три тисячі п'ятсот міліампер на годину, тобто максимальна ємність п'ятиячейкового павербанку не може перевищувати три тисячі п'ятсот на п'ять сімнадцять тисяч п'ятсот міліампер ампер на годину. Власно кажучи, саме тому ремонт павербанку зводиться до наступних замовлень на AliExpress відповідної плати або корпусу. Особисто я не бачу жодного сенсу замовляти плату, оскільки, по-перше, при розбиранні згорілого павербанку зазвичай страждає його корпус, який потім доводиться ремонтувати, а по-друге, ціна найпростішої керуючої плати для павербанку долар сімдесят дев'ять, а ціна пристойного корпусу з платою трохи більше двох. Чи воно того варте, вирішуйте вам. В першу чергу я розібрав старий павербанк, фото згорілого павербанку, ось, будь ласка, бачимо. Да? Власне кажучи, я спочатку мав намір придбати тільки плату. Така плата продається на AliExpress, я її знайшов і вже поклав до кошика, як в око мені впав корпус з цифровим індикатором і всього на шістдесят центів дорожче. Де придбати запчастини для павербанку? Тут вже дуже просто. Відвідуємо AliExpress, вбиваємо в кошик Powerbank Board і обираємо серед тисячі варіантів відповідно. Особисто я обрав ось такий корпус. Він краще, ніж був до цього, вміє показувати відсоток залишкового заряду, виглядає досить привабливо і не вимагає пайки. Фото павербанку, який в мене вийшов нижче. Да, отак зібрав. І отакий вийшов он з акумуляторами. Да, і ось він. Вийшло недорого і дуже функціонально. Завжди хотів собі павербанк з циферками. Єдиний мінус суто цього рішення в тому, що хоча максимальний струм зарядки цього пристрою становить два ампера, струм розряду не одне гніздо трохи більше тисячі міліампер, всього там три гнізда. Тобто стандартний смартфон заряджається до ста процентів приблизно за три години. В принципі, цього достатньо для більшої більшості завдань, але я пішов далі. Після того, як я зібрав павербанк і переконався в його повній працездатності, замовив ще одну чудову коробку з підзрівкою стандарту О С два на три. Щоб зібрати потужний павербанк на оригінальних акумуляторах Sanyo аж на двадцять чотири тисячі п'ятсот міліампер за годину, у ньому стоїть плата на чіпі ай пі п'ятдесят три вісімнадцять Datasheet, і це сучасний чіп з максимальною подачею струму аж чотири цілих вісім десятих ампера. Ефективністю використання батареї у дев'яносто два відсотки. Цим павербанком зараз користується Лера, ну і заряджає, давайте про Леру ми не будемо, да. Заряджаю його по Type-C зарядкою від Dell X P S, а потім, що характерно, їм же і розряджаю. Павербанк займають важливу нішу у повсякденному житті будь-якої людини. Вони стали невід'ємною частиною мобільних пристроїв, які ми звикли постійно тримати поруч і добре у робочому стані. Але як і будь-який електронний пристрій, вони схильні до різних несправностей, які проявляються у виході з ладу вашого зовнішнього акумулятора. Постараємось докладно розглядати окремі випадки та дати декілька слушних порад щодо усунення або попередження виходу з ладу павербанка. Павербанк не працює. Так. Павербанк може вийти з ладу з багатьох причин. Несправність внутрішньої комплектуючої, заводський брак, несправність роз'ємів або з'єднування кабелю. Що стосується несправності внутрішньої комплектуючої, то тут може вийти з ладу контролер живлення, контакти сполучних проводів та інші елементи. У низці цих випадків можна провести швидкий ремонт при наявності досвіду та потрібних компонентів. Але часто вам краще звернутися у сервісний центр або зовсім придбати новий пристрій. Ну, це ми, ці поради ми, мабуть, не будемо тут відмічати.
От так. Якщо Powerbank не робить одразу після купівлі, тоді ось декілька шляхів розв'язання проблем. Негайно йдемо в магазин та міняємо акумулятор на новий. Є шанс, що пристрій довгий час лежав на полиці в магазині або в складі, просто розряджений нуль. Можна поставити його на зарядку приблизно на добу. Такий спосіб може живити пристрій, і ви можете його використовувати у штатному режимі. А й далі, якщо спосіб не допоміг, повертаємося до пункту один. Ось плата. Також причиною справи може стати непрацюючий роз'єм або кабель, за допомогою якого ви здійснюєте зарядку. Спробуйте поміняти кабель та перевірити на працездатність усі доступні порти чи акумулятор. Чому Powerbank не заряджає? Досить поширена проблема, яка виникає досить часто. Уявімо ситуацію, ви придбали Powerbank, з ним все добре, ви його зарядили, а при підключенні до нього смартфону останній ніяк не реагує та не заряджається. Частіше за все, причиною несправності може стати несумісний акумулятор та смартфон. При зверненні до магазину, де ви придбали пристрій, можна домовитися про заміну. Не можна виключати і інші несправності, наприклад, заводський брак або несправність роз'ємів. У ряді випадків можна зіткнутися з виходом з ладу літій-іонних елементів, але це стосується павербанків, що знаходяться в тривалій експлуатації. Ну, ось ми перевіряємо іменно процес зарядки. Як і будь-яка техніка, зовнішні акумулятори не люблять падінь, надмірної вологи або сильно перехолодження, зважаючи на структуру живильних елементів. У слідстві впливу вологи тактильні площадки можуть ржавіти, що призводить до відсутності контакту пристрій, що підключається та роз'єму павербанка від сирів. Да? Що робити, якщо павербанк не заряджається? Розглянемо дві основні причини відсутності непрацездатності павербанку. Перше – це механічне пошкодження і друге – повний розряд павербанку. У першому випадку щось виправити самостійно буде важко, але якщо є досвід, необхідне обладнання, то можна спробувати провести діагностику та знайти несправність. Найчастіше це пошкоджений контакт з'єднувальних проводів у середині корпусу, що з'являється в результаті падіння або удару. Другий випадок. Не такий поширений, але зазвичай стосується дешевих павербанків. Причина криється в повному розряді через тривале зберігання в належному вигляді. Низькочастотний мікроконтролер, який контролює процес зарядки, знімає показання з елементів живлення, а вони видають нуль вольт, що рівноцінно їх відсутності. А реанімувати павербанк можна, розібравши його на заряди... та зарядивши акумулятор буквально на відсоток напряму в обхід керуючої плати. Але така процедура без належної підготовки може привести до повного виходу з ладу пристрою, тому її слід проводити з фахівцем. Пару... Порад для правильної експлуатації павербанків. Уникайте механічних пошкоджень зовнішнього акумулятора, це допоможе зберегти не тільки працездатний, але й пристойний зовнішній вигляд корпусу вашого павербанка. Не зберігайте акумулятор у вологому приміщенні, не давайте рідинам контактувати з корпусом та роз'ємом, так ви зможете уникнути процесу окислення контактів інших з'єднань. Зберігайте павербанк слід в зарядженому вигляді на рівні п'ятдесят-вісімдесят відсотків, так він буде готовий до експлуатації в будь-який момент та не зможе розрядитися в нуль, про що буде сказано вище. Так, процес зарядки слід проводити до ста відсотків. Літіонні елементи акумулятори не люблять крапельку під, крапельну підзарядку, що призводить до їх швидкої деградації. Бачите, не люблять крапельну підзарядку. До ста відсотків. Уникайте перехолодження акумулятора.
Виходячи з особливостей фізичних властивостей тих самих літій-іонних акумуляторів, вони будуть втрачати свою номінальну місткість в таких умовах експлуатації при переохолодженні. Як перезавантажити Powerbank в три кроки? Перше, Powerbank використовують для підвищення автономності смартфонів, таблетів, рідше ноутбуків. Обладнання must have для мандрівників, офісних працівників, які не мають постійного доступу до розетки, студентів та геймерів. Часто вони, як і багато мобільних людей, спантеличені питання, як скинути роботу драйву, девайсу. Скинути, да? Розберемося, як перезавантажити Powerbank, з'ясувавши причини багів та розібравшися в нюансах різних моделей. Налаштування більшості виробників на дев'яносто відсотків ідентичне, але кнопка перезавантаження доступна не завжди. Коли потрібне перезавантаження? Якість обслуговування Powerbank має м, вирішальне значення до довготривалої роботи та довговічності обладнання. При правильній експлуатації перезавантаження не потрібно, але дев'яносто дев'ять користувачів звертаються увагу на проблему тільки коли індикатор вже не блимає. Подібне трапляється через низку причин. Несправна нестабільна зарядка, перегрів обладнання чи експлуатація мінусових температур, акумулятор заряджений до нуля, блок з осередками пошкоджений. Щоб уникнути поламання, приймайте пристрій у провітряному сухому місці, тримайте далеко від вологи та прямої дії сонця. Піддавати обладнання екстремальним температурам не варто. Регулярне заряджання зовнішнього акумулятора раз у два тижні, навіть коли він не використовується, продовжує термін служби осередків. Пізнавальна стаття, універсальний пульт, смартфон, як зробити дев'ять додатків. Це не цікаво. Так, як перезавантажити Powerbank? Коли планшет або смартфон не заряджається від Powerbank, не слід залишати пристрій підключеним. Причиною зламу може бути падіння чи удар. Щоб уникнути зайвих витрат, краще провести реанімацію за процедурою наступною. Перший крок. Знайти на корпусі пристрою кнопку Power або прихований перемикач. Друге. Затиснути на десять-п'ятнадцять секунд, якщо перемикач всередині зробить ресет. Зробить ресет. Так, то давайте подивимося, що ж там написано ще. Ок. Так. Ось воно. Ресет за допомогою скріпки. Так, дочекатися, поки індикатор заблимає зеленим три рази. Так, зарядити девайс по-новому. Бачите, затиснути п'ятнадцять секунд. Важливо дочекатися, доки зовнішній акумулятор зарядиться на сто відсотків, перш ніж використовувати прилад знову. Перезаряджання або дозаряджання може призвести до пошкодження осередків та скорочення термін служби акумулятора. Ок.
Якщо в коробці, перезапустив Powerbank із кабелем. Якщо в коробці рідний кабель, проблема виникає двічі рідше. Виробники рекомендують не шукати заміну комплектному U S B, нехтування подібним порадою може призвести до пошкодження блоку живлення та можливої причини того, що доведеться шукати відповіді на запитання, як перезапустити Powerbank. Скидання налаштувань для більшості моделей просте. Процедура не пов'язана з підключенням до П К або використанням специфічних утиліт. Пристрій запрацює після проходження алгоритму в чотири кроки. Вимкнути зовнішній акумулятор, якщо виробник вивів на корпус кнопку Power, натискаючи та чекають у бюджетних моделей, акумулятор доведеться від'єднати від розетки, переконатися, що живлення не подається на підключення аксесуарам та від'єднати кабель. Активувати кнопку скидання, зазвичай розташована збоку або позаду блоку живлення, затискають на три-п'ять секунд. Відпускати кнопку скидання та включити Powerbank. Термін служби Powerbank залежить від будь-якої склад... якості складників, навичок власника та специфіки обслуговування обладнання. Важливо регулярно очищати акумулятор, протирати контакти м'якою сухою тканиною, видаляючи пил та дрібні п'яски. Від використання агресивних хімікатів та засобів для очищення краще відмовитися. Власника Powerbank важливо бути обережним зі своїм обладнанням. Більшість моделей таких брендів, як Baseus або Xiaomi, працюють півтора-три роки. Це близько п'ятисот циклів заряджання. Коли є звичка від'єднатися або під'єднати кабель без потреби, кидати пристрій, гайд про перезавантаження Powerbank незамінний. Дякую за увагу.